Понад 2 роки тому 32-річну буковинку Злату Загарюк знайшли мертвою у власному помешканні в Італії в місті Форлі. На її тілі були рани та синці. За цей час родичі Злати доводили в суді, що вона потерпала від домашнього насилля від свого чоловіка Олександра Загарюка. Для цього виходили на протести та створили Фейсбук-сторінку, де висвітлювали хід подій та судовий процес.
Правосуддя нарешті винесло свій вирок. Винний. Ми були переконані в цьому, але мали мовчати і не могли написати слово «вбивця». Сьогодні це підтвердилось. Суд визнав, що чоловік вбив Злату та спостерігав, як вона помирала, і нічим не допомагав. Останні хвилини життя Злати. Чоловіка-насильника засудили. Злата Загарюк була 32-річною українкою. Згідно зі звинуваченням, вона зазнавала насильство від чоловіка протягом багатьох років.
Слідчі виявили, що причиною смерті став удар по голові, який жінка отримала кількома днями раніше. Втім, за словами адвокатки Джузеппіни Кастроново, Злата приховувала, що потерпає від домашнього насильства.
Сусід все ж таки подзвонив у центр домашнього насильства, щоб написати заяву, що її справді б'є чоловік. Але Злата знову говорила, що вона впала, і все ж таки вона померла. Поліції і сусіди зрозуміли, чого вона померла від зупинки серця. Побої, що вона мала, бачив її неповнолітній син. Сусіди її радили залишити чоловіка, але вона боялася, тому що він говорив, що забере її сина.